Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, і сьогодні хочу вам розказати про Евкліда, давнього математика і автора перших теоретичних трактатів, ну, з тих, що дійшли до сучасності. Евклід жив приблизно в четвертому-третьому столітті до Різдва Христового, і, власне, саме ім'я Евклід, так, воно є щось таке, що означає ключ, так, або коренем цього слова є слово ключ. І дійсно можна сказати, що Евклід є ключовою постаттю, ключовою особистістю в розвитку геометрії і математики загалом. Про нього відомо, що він народився в Атенах, жив в Олександрії при правителі Птолемеї Першому, царювання якого якраз, якраз припадає на триста шостий — двісті вісімдесят третій роки до нашої ери. Вважають, що Евклід навчався в Атенах і був учнем Платона. Евклід заснував в Олександрії свою школу, і він був люб'язною людиною з усіма, хто міг хоча б найменшою мірою сприяти розвитку математичних наук. Евклід, як я вже казав, є автором найдавніших трактатів з математики, ну, серед тих, які збереглися до сьогодення. І в них підсумовано досягнення тодішньої науки. Основна праця Евкліда називається «Стихія». Зараз я вам хочу дещо продемонструвати. Вімкну демонстрацію екрана. Ось як це виглядає, або який це має вигляд його рідною мовою. Так, зараз ми це озвучимо.
Στοιχεία.
Стихія, так, значить, я зараз зроблю, може, трошки голосніше ще раз.
Στοιχεία.
Стихія, так, тобто голос перекладає це слово як стихія. Ну і в нашому сучасному розумінні слово стихія означає дещо інше, так, воно у нас викликає інші асоціації, а з грецької слово стихія перекладається як дані, так, тобто це своєрідні дані. Ну, в В латинізованому варіанті, так, ця праця називається «Елемента», тобто елементи. І е, я надалі <clears throat> в цьому відео буду його основну працю називати саме так – «Елементи», хоча є ще інший переклад цього слова, який називається «Начало», але, як на мене, «начало» – це дещо московицьке слово, так, тому я пропоную відмовитись від його використання. Тим паче, що в українській мові в жодному іншому якомусь контексті так подібне слово не використовується, не застосовується. А, так от, значить, елементи складаються з серії книжок, в яких є систематизований виклад геометрії, а також питань теорії чисел. І елементи Евкліда відіграли важливу роль у подальшому розвитку математичної науки. Історичне значення цієї праці полягає в тому, що в ній вперше здійснено спробу логічної побудови геометрії на основі аксіом. Зміст елементів свідчить про велику повагу автора до традицій. Розповідають, ну, зокрема, мислитель Прокл розповідає, нібито Птолемей Перший запитав Евкліда, чи є коротший шлях для розуміння геометрії, ніж той, який викладений в праці Евкліда. На що Евклід відповів: в геометрії нема царського шляху. Ну і, власне, це послання усім учням, так, які тепер в наш час теж вивчають геометрію і, можливо, стикаються з труднощами. Як і Платон, Евклід визнає теорію зорових променів у вигляді прямих ліній. Він також детально описав однострунний інструмент для визначення тону, який придумав інший математик Пітагор. Книги з назвою «Елементи», так, або «Стихія», значить, грецькою мовою, так, вони послідовно викладають певні факти з геометрії, також теоретичної арифметики, і подібні книги складалися раніше і іншими діячами, зокрема Гіппократом Хіоським, Леонтом, Февдієм і, можливо, іншими. Проте елементи Евкліда витіснили всі ці твори з ужитку і протягом більш ніж двох тисячоліть залишалися базовим підручником геометрії. Створюючи свій підручник, Евклід виключив Включив, включив багато з того, що було створено його попередниками, обробивши цей матеріал і звівши воєдино. В першій книзі подається двадцять три визначення об'єктів геометрії. Наприклад, точка – це те, що не має частин. Так? Своєрідний атом неподільний, да? Ну, те, що в фізиці є. Лінія – це довжина без ширини. А пряма лінія – це та, яка однаково розташована відносно точок на ній. Ну і тощо. Вводяться також поняття кута, площини, квадрата, кола, сфери, призми, піраміди і п'яти правильних многогранників або багатогранників. Далі подано п'ять постулатів і дев'ять аксіом, але з погляду сучасної науки відмінності між постулатами і аксіомами нема, тому всього їх чотирнадцять. Найбільше дискусій, зокрема, викликав п'ятий постулат Евкліда. Ну і, до речі, якщо вас цікавить ця тематика про паралельні прямі і п'ятий постулат, постулат Евкліда, Евкліда, пишіть, будь ласка, в коментарях, я зможу підготувати про це окреме відео. Друга книга Евкліда, так, присвячена так званій геометричній алгебрі пітагорійців. Посилання на пітагорійців є також у восьмій і дев'ятій книгах. Можливо, автором восьмої книги є інший пітагорієць Архіт. Ну і це не дивно, адже ці книги присвячені теорії чисел. Частину побудов, які увійшли до книг елементів, виконав Теетет Атенський, друг Сократа і Арістоклеса. А праці Евкліда надають загальну основу для подальших геометричних трактатів Архімеда, Аполлонія та інших античних авторів. Коментарі до них в давнину писали Герон, Порфирій, Пап, Прокл, Симплікій, ну і інші. У створенні і розвитку науки нового часу елементи також зіграли важливу ідейну роль. Вони залишалися зразком математичного трактату, що строго і систематично висловлює основні положення тієї або іншої математичної науки. Власне, елементи Евкліда є однією з найпопулярніших книг давнини. Протягом двох тисячоліть так вона була настільною книгою школярів і використовувалася як початковий курс геометрії.
Окремої уваги заслуговує Евклід і його зв'язок з античною філософією. Ще з часів піфагорійців і Платона арифметику, геометрію, астрономію і музику, так, це так звані були математичні науки, розглядали як зразок систематичного мислення і попереднього ступеня для вивчення філософії. Не випадково переказують, що над входом у Платонівську академію був напис «Хай не ввійде сюди той, хто не знає геометрії». Так? Тобто, власне, Платон ну, досить високо цінував, досить високо цінував знання з геометрії, хоча, можливо, він дещо і переоцінював, переоцінював, скажімо так, ці знання. Ну, принаймні, деякі тирани, да, зокрема, там тиран Сіракуз, ну, не, не погодився би з, з цим, так, і не приділяв належного, належної уваги вивченню геометрії. А геометрі, геометричні креслення, на яких проведення допоміжних ліній, а, дозволяє, скажімо так, а, неявну істину зробити очевидною. І це слугує певною ілюстрацією вчення про пригадування, яке розвивав Платон у своєму трактаті «Менон» і інших діалогах. Твердження геометрії тому і називається теоремами, що для того, щоб збагнути їх істину, потрібно сприймати креслення не простим звичайним зором, як ви зараз дивитеся це відео, а очима розуму. А всяке ж креслення до теореми є ідеєю. Тобто ми бачимо перед собою одну фігуру, а ведемо міркування і робимо висновки одразу для всіх фігур такого ж типу. Деякий платонізм Евкліда також пов'язаний з тим, що в праці Платона Тімей розглянуто вчення про елементи, яким відповідають правильні багатогранники. Це тетраедр, куб, октаедр, ікосаедр і додекаедр. До речі, є дуже гарна ілюстрація додекаедра, яку я зараз хочу вам продемонструвати.
Ось, <clears throat> ось її вигляд, так. Зараз, е, зараз воно прокрутиться, це вже є готовий додекаедр, так, а тут ми бачимо побудову додекаедра на основі куба. Так, тобто е, за базову фігуру береться кут, і потім навколо нього, так, будуються нові грані, е, так, з п'яти, з п'ятигранників, так, які стають, які стають е, додекаедром. І у зв'язку з цим елементи Евкліда можна розглядати як вчення про побудову п'яти правильних багатогранників, так званих платонових тіл. І доказом того факту, що інших правильних тіл, окрім цих п'яти, не існує. Для аристотелівського вчення про доказ, <clears throat> розвиненого в другій аналітиці, елементи також надають багатий матеріал. Геометрію побудовано як вивідну систему знань, в якій всі твердження послідовно виводяться одне за іншим по ланцюжку, що спирається на малий набір початкових тверджень, прийнятих без доведення. Згідно з Аристотелем, такі початкові твердження мають бути, оскільки ланцюжок має десь починатися, щоб не бути нескінченним. Ну і це, до речі, скажімо таке, цікаве, цікаве, скажімо так, питання, бо тут зачіпається скінченність і нескінченність, і, можливо, скажімо так, оця, оцей підхід, да, його ще можна назвати онтологічним, так, тобто ми будуємо якийсь набір, набір фактів, визначаємо якийсь попередній набір фактів і на ньому потім логічно будуємо якусь теорію, так, але цей набір фактів, він має бути за Аристотелем скінченним, так, і, власне, ланцюжок умовиводів теж має бути скінченним. Хоча можу сказати, що це не єдиний, не єдиний підхід, який вже взагалі можливий в філософії, так? А, можливо, це той підхід, який властивий саме європоцентричній філософії, але я думаю, що в інших філософських традиціях ми зможемо знайти і інші, інші підходи, так, до побудови, до побудови філософії, до побудови певних теорій загалом. Ну, якщо вам цікаве, скажімо так, це питання, теж пишіть в коментарях, я постараюсь його розкрити в одному із наступних виводів. Ну і дещо вже підходячи до закінчення, так, можу сказати, що Евклід у своїх працях пробував доводити твердження загального характеру, що теж відповідає улюбленому прикладу Арістотеля, так, який, власне, мав певну таку схильність до створення категорій, так, систематизації, категоризації усіх знань. Ну, ось таким чином я коротко розказав про ключову, на мою думку, особистість в історії математики, про його зв'язок з філософією і наукою про мислення взагалі. Ну, і цікаво би було почути ваш відгук, так, або коментар з приводу цієї теми і про що, про що, про які питання, які були, скажімо так, десь за дотичною, так, якщо можна привести таку математичну аналогію, за дотичною були заторкнуті в цьому короткому відео, так, пишіть про це у своїх коментарях. З вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу і до зустрічі.